Без сумніву, Юрген Клопп є одним з найкращих тренерів у світі. Він вперше вивів команду із другої Бундесліги до Бундесліги. Прийшовши до Борусії, він за декілька сезонів повернув їх до стабільних трофеїв. Через кілька років він повторив цей трюк, повернувши Ліверпуль до колишньої величі. У обох своїх останніх клубах він демонстрував унікальну гру, яка мала багато схожостей, але були й відмінності. Але які ж відмінності між його тактикою у Ліверпулі та Дортмунді? І як розвивалася еволюція футболу Клопа? З вами «Функція м'яча», давайте розберемося. Важливо зазначити, що він коригував тактику обох команд упродовж багатьох сезонів, але ми зосередимося на відмінностях і загальних принципах між його піковими версіями. За розстановкою, в Дортмунді Клопп майже завжди дотримувався своєї 4-2-3-1. У Ліверпулі, після численних експериментів, він вибирав 4-3-3 майже в кожному матчі. Увага! Всім гравцям в різних розстановках дані номери, щоб зрозуміти, як гравці на однакових позиціях діяли по-різному в обох командах. Почнемо побудування гри з глибини. Першим вибором Ліверпулю був Алісон. Він створював контраст до Вендерфейлера. Алісон набагато краще володіє м'ячем. Він здатний вміло починати атаки короткими передачами з глибини і отримувати володіння м'ячем при пресингу на своїй половині поля. Це відображає одну з головних відмінностей між двома командами. У Ліверпулі Клопа середнє володіння м'ячем близько 60%. Протягом останніх трьох сезонів в Дортмунді цей показник був ближче до 50%, і воротарі є найкращим поясненням цього. Далі по полю. М'ячем володіють Матіп і Суботич, але часто поступаються Ван Дейку і Хюммельсу, адже вони просували м'яч по полю. Їхні рішення впливали на розташування найкращих або найбільш загрозливих гравців, і це змінювало загальну гру команди. В Дортмунді найкращими були Гюндоган, Шахід, Гьоце, Кагава і Левандовський. У Ліверпулі найкращими Мане, Салах, Трент і Робертсон. І це протягування м'яча змушувало Хуммельса йти до лінії або передати м'яч до глибоко розташованого або просунутого плеймейкера. В тих випадках, коли він грав довгою передачу на Левандовського, головного бомбардира, який міг бути стовпом, коли це було потрібно. На противагу йому Ван Дейк, який не шукав більш проникливих передач через центр. Він користувався діагоналями та найнебезпечнішими гравцями, часто перевантажуючи одну частину поля, потім виконував велику діагональ, щоб отримати широкого гравця у просторі. Поведінка та ролі фулбеків – це інша велика відмінність. З глибини поля для Ліверпуля фулбеки активно закладають гру та можуть почати глибоко, щоб допомогти в просуванні м'яча. Олександр Арнольд, зокрема, важливий в цьому аспекті та інколи власноруч занурюється у центр поля. Це відрізняється від Пішека та Шмельцера, які набагато більш традиційні фулбеки, з наміром надати ширину та руху поза м'ячем. Це видно зі статистики. Пара Ліверпуля в середньому робить більше передач. Робота півзахисту впливає на фулбеків вище. Півзахисник Ліверпуля може покрити більшу відстань, Хендерсон та Вейналдум жертвують собою для команди, переходячи в широкі зони. Це дає свободу фулбекам Ліверпуля просуватися, знаючи, що півзахисники прикриють вільні зони.
В Дортмунді два півзахисники не були так ефективні. Прикриваючи ширину поля, Бендер міг заповнити проміжки між лініями, а Гюндоган або Нурі Шахін не були настільки мобільними і стабільними, але з м'ячем також були хорошими гравцями. Але використовувати їх для закриття проміжків було б марним, тому вони були центральними. Це означало, що тут мало бути два крайні захисники, які постійно йдуть вперед на заміну одне одному, але не одночасно, щоб зберегти оборонну стійкість, не лишаючи захист на призволяще. В цьому контексті основним прогресуючим м'ячем для Дортмунда був Гюндоган, а для Ліверпуля Трент. Давайте піднімемося вище, подивимося на створення моментів і загальну гру в фінальній третині поля. Розходження в ролі півзахисту триває. У Ліверпулі півзахисник зі сторони м'яча часто опускався, щоб створити трикутник із захисником, але двоє півзахисників залишалися глибоко. Тільки інколи один з півзахисників намагався зробити пізній забіг в штрафну суперника. Це контрастує з Дортмундом, де завжди було виділено 10 гравців для блокування по 14 зоні. Коли м'яч був вищий, Гюндоган збільшував підтримку для захисту, переміщуючись в цю зону. А у Ліверпулі активно використовують Роберто Фірміно, що тримається зони 14 для створення простору. Якщо Фірміно знаходиться на цих позиціях, він часто робив передачі до своїх напарників. Однак ця зона часто щільно заповнена, тому три форварди замість цього атакують штрафний майданчик із центральним захисником. У Дортмунді був традиційний форвард Левандовський, який віддавав перевагу у використанню свого руху за спину захисника. І це доповнювали флангові гравці, що грали в напівпросторах Ройс та Блащиковський. Зверніть увагу, що, відрізняючись від ліверпульських вінгерів, дортмундці все ж таки атакували 14 зону так само. Куба часто шукав гол або скидав м'яч форварду, так само як Ройс і Ройс зліва. Але Ройс і Гросскройц могли створювати моменти з 14 зони для Левандовського. У Ліверпулі залежність від навісів фулбеків була набагато більше, ніж в Дортмунді. Так, головні творці моментів Ліверпуля – це фулбеки, а у Дортмунді центр поля. Дортмунд пробивався через центр низького блоку, і відповідальність за гол неслася на Левандовського. Ліверпуль намагався обійти глибокий блок, даючи своїм інсайдерам час, поки фулбек мав м'яч. Таким чином, гольове навантаження покладається на вінгерів, а не на центр форварда. Статистика підтверджує: Ліверпуль спробував більше навісів, ніж Дортмунд. Тепер щодо захисної частини гри. Обидві команди намагалися відразу пресингувати після втрати м'яча. У Ліверпулі вінгери часто досягають цього, перекриваючи широкі варіанти, направляючи м'яч у центр поля, де пізніше можна запресингувати.
У Дортмунді Левандовський часто очолював пресинг, використовуючи свою тінь для запобігання передачі в центр. Щойно м'яч пішов широко, Дортмунд намагався пресингувати, тримаючи м'яч широко і використовував бічну лінію як додаткового захисника. Так вони збільшили тиск на володаря м'яча. В Дортмунді цей пресинг був набагато, набагато послідовніший і маніакальніший. А в Ліверпулі Клоп удосконалив цю стратегію. Так само, як зараз вони більш розважливі м'ячем і можуть більше творити. І без цього вони також контрольовані. Одним з цих доказів це травми. Наприкінці сезону Дортмунд часто отримав кілька травм у ключових гравців, коли проявлявся оцей вплив агресивного пресингу. Зараз Ліверпуль одна з найбільш травмостійких команд у АПЛ через цю зміну пресингу. Загалом Клоп вигравав з обидвома сторонами, перетворивши Сігнал Ідуна Парк і Енфілд на домашні фортеці, яких побоюються суперники. І він здобув багато нагород з обома клубами, сформувавши чудовий зв'язок з обома групами вболівальників. А які ще відмінності ви помітили в його тактиці між двома клубами? І що вам найбільше сподобалось в кожному з них? Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.